Пакуй, пакуй, пакуй. Закривай машину, закривай машину, машину закрий. Закрий машину. Все, вони нічого не мають права. Опа, підараси, йобані. Диви, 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 блядь. Диви, закрий машину.
Да.
Все, все, знімаємо. Дивіться, що відбувається. Дивіться, що відбувається. Дивіться, що відбувається. Дивіться. Ось воно, що відбувається. Дивіться, дивіться. Дивіться, нічого навіть не відкриває. Нічого, ми ж чекаємо, коротше, ні, вони не мають права нічого робити, дядя, все нормально. Все оплатимо. В такому блокбастері знімаємося. Юрчик приїхав тільки що. Підігнав я в машину, стрибнув. Дивіться, що відбувається, блядь. Подивіться. Подивіться, що відбувається, яке мусорське свавілля відбувається. Подивіться, коротше. Ой, заметушились петушари, блін. Дивіться, дивіться, вон. Оцей, блядь, знімає головний вже. Заметушився. Я його питаю, ми вільні? Ні, ні, дивіться, оцей головний, он петушара. Ось, блін. Ось він, петух, блін. Хорошо, пацани. Зараз, що, будете ламати машину? Да, давайте, ага. Поліція діалогу, поговорили.
А что мы им плохого сделали? Мы просто едем.
Треба, треба сигналити. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ні, нічого. Він зараз рукою.
А что вы не пропускаете?
Він зараз рукою, трошки вище.
Почему вы нас не, не пропускаете меня?
А ви хто?
Гражданин Украины, я еду сейчас по своим делам. Я ж ничего не нарушил.
Як це не нарушили?
А что я нарушил?
А покажіть, будь ласка, документи.
З якої підстави? З якої підстави показати документи, що він порушив?
Документы у меня есть при себе.
Боже, які виродки, подивіться, які виродки у нас в країні. Боже, що відбувається? Дивіться, оце хуйло перегороджало мені машину спеціально своїм пузом, щоб я не виїхав, поки не заблокували.
Мы можем просто проехать?
Подивіться, подивіться.
Я тут ничего.
Оце Палієнко Тарас Іванович, начальник водної поліції. Оце він все мутить. Оце він. Я, він як тільки дізнався, що я їду в Д Б Р писати на нього заяву, коротше, в нього зірвало дах. Він мені погрожує постійно. Він, коротше, оце от викликав оцих всіх, коротше, райвідділки поліцейські, всі вже тут. Вони не знають, що зробити. Не знають, що зробити зі мною. Дивіться, блядь, вони не знають, що зробити. Подивіться, блядь. Ось. Ось вони всі, ось пацани, блядь. Ось дивіться, пацани з фронту, коротше, у кого там є вільний час підтягнутися. Підтягуйтесь, пацани, оце за це ми воюємо. А завтра кожного з вас будуть пакувати, коли ви повернетеся з фронту і спитаєте, якого хуя ви, підараси, тут сиділи, коротше, грабували країну, поки ми воювали. Ось і все, тільки вам не дадуть повернутися, вас всіх знищать нахер, понімаєте чи ні? Як пацанів в Іловайську, коротше, і в інших котлах. Тому що ви тут не потрібні, не потрібні ви тут. Ось ці виродки, дивіться, ось вони всі. Ось раз, ось два, три, чотири, коротше, он, блін, це мої пацани так, ось п'ятий, коротше, бородатий, блін, дивіться на нього. Ось, он цей, блядь, стоїть, пише, коротше, з Подільського, який мені тикає і розказує, що мені піздець буде. Он, подивіться, коротше, на нього. Оце вони всі, коротше.
Ну як тобі?
Так а что они нас не пропускают, я понять не могу. Ты что-то нарушил?
Диви. Я? Ні.
Нет, нет.
Давай просто сигналити.
Мы можем спокойно проехать по своим делам и все. Просто поехать по своим делам. Мы, я ж ничего не нарушил.
З якого статі? Висадіть чоловіка. А можеш їм тут за резини посмотрети <laughs> трошки, хай подихають.
Да сейчас просто вкинуть, может, будет кипиш, будем две машины красить.
Ну да, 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 да. Ладно, ладно, хорошо, згоден. <laughs> Да. Так, короче, ми в машині, ми їдемо, хотіли їхати в Д Б Р писати заяву на Полі- Полієнка Тараса Івановича, от, а він мені погрожував і... Ну, короче, що, що це, що відбувається? Ми ж не в Росії, ну реально, короче, пацани, всі, короче, бачите, що відбувається. Якщо зі мною щось трапиться, ви всі знаєте, що треба робити. Оцих всіх покидьків, короче, треба просто покарати. О, так що, давайте, пацани, давайте. Я вам дав напрямок руху, блядь, підтримуйте, короче, бо якщо ми не вивеземо, короче, е, більше ніхто не вивезе. Ви ж бачили, всіх знищили. Знищили всіх. Всіх знищили, хто щось намагався в цій країні, короче, шатнути, щоб оцих виродків, короче, всіх пересаджати. Ні, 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 це поліцейська держава. Чим ми відрізняємося від Росії, скажіть мені, будь ласка? Чим ми відрізняємося від Росії? От реально. У вас немає відповіді, бо нічим. Тільки оце у нас поліція, а у них іще міліція, мабуть, чи щось таке. Дивіться. Стоять, блядь. Ось, заблокували, короче, рух. Заблокували. Чого чекаємо, непонятно.
Так они вообще...
Чекаємо адвокатів, короче, до речі.
Да.
Адвокати вже під'їжджають, все окей.
Едут?
Да, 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 да. Опа, оперативна якась, дивись, рятувальна. Дядя, всі, якщо не буде Боже щось з машиною, все за мій рахунок, короче, не хвилюйся, все окей.
Да я не, я за это не переживаю. Я больше переживаю за то, что не пропускают.
Да.
Допустим, я...
Ні, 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 Юрчик, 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 ти не поняв.
Я ничего не порушил.
Ти не поняв. Юрчик, Юрчик, ти нічого не порушував. В тебе сижу в машині я. А я особливо небезпечний рецидивіст, розумієш, з їх точки зору.
Хорошо. А почему они тебя не, не задерживали в твоей машине?
Бо немає підстав. Він не може на камеру сказати, що він мене затримує, бо немає підстав мене затримати.
Ага.
Я нічого не порушив. У них зараз є завдання зробити так, щоб я не доїхав до...
Ага.
Блядь, піздець. Це мені дзвонять всі піздець, короче.
Ну да, просто если как бы задержат, задержат.
В тебе є, до речі, зарядка? Давай зарядку.
Да.
Блядь, бо вже сідає, короче, прикинь, розрядився, капець. Артемка, рецидивіст, підтягуйся, дядя, тут весело, короче, блядь. Нам треба зібрати народ, бо якщо... Якщо не зберемо народ, короче, бо нічого не буде. Бачиш, блядь, все, мігалки ззаді, спереді, короче, дядя, форсаж, форсаж, мій улюблений, віддихає просто. О, так що, Пацани, все нормально. <laughs> Ми тут в машині під кондішеном. А оці, короче, потняки, дивіться, блін, стоять. Дивись. Вон, блядь, стоять, короче. Стоять, потіють, дивись, телефонують комусь уже, не знають, що робити, короче, блядь, радяться. Радяться. Юрчик, дивись, понімаєш, короче, все, що, з чого все починалося? Я приїхав, підняв плакат, хто, е, е, що, що робити, якщо вбиває, а, кому телефонувати, якщо вбиває поліція.
Угу.
Понімаєш? До мене зразу вийшли, спитали, що я хочу від них. Я хочу, я сказав, що я хочу по- ну, е, поговорити з представником, е, хто має е, якесь відношення до того, щоб вирішити мою справу.
Угу.
Вийшов якийсь оперативний, коротше, слідчий, от, прийняв від мене заяву, написав, пообіцяв мені, що розбереться, прізвище все є, коротше, все ж зафільмовано, записано. От, пообіцяв, що розбереться, окей. Потім почали два пацана, коротше, до мене сіпатися, що, типу, штраф. Він під- до них підійшов, цей слідчий, і каже, коротше, відпустіть пацана, нормальний пацан, все окей, коротше, блін. Тільки я від'їхав десять метрів, за мною погналася машина патрульна. Я, коротше, зробив кружок, їх отак от, коротше, блін, отак повозив, їх отак помотиляв, коротше, на одному приборі, коротше, як ми вміємо, ми з Вовчиком красиво їх, поняв?
Угу.
І я, коротше, звалив. І як тільки я проїжджав знову через оцю, е, щоб сказати їм, коротше, оце, що вони роблять, коротше, їм не соромно. Ось, мене зразу заблокували всіма машинами тут, от, і все. І оце відбувається. І ніхто не каже, чому я затриманий, чи я не затриманий.
Ну, я так понимаю, что э, представители полиции тоже твой стрим видят, и просто пусть они себе дадут ответ.
Да.
Если они тебя задерживают, пусть задержат, если есть подставы. Если нет подстав, ну пусть пропускают. Мы реально задерживаем улицу. Мы задерживаем движение. Это уже является нарушением.
Я тут, якщо що. Да. Добрий день.
Добре, добре, а що тут трапило?
Так, ви Михайло?
Да, да, я, я.
Так, пане Михайло, дивіться, під'їхав мій знайомий, я стрибнув до нього в машину і почалося цей двіж.
Так, а що вони від вас хочуть?
Нічого, я не знаю. Вони нічого не кажуть.
Ничего не кажут, я серьезно.
Нічого не кажуть. До них, до них водій питає, чого ви мене затримуєте? Вони кажуть, висадіть пасажира і їжджайте. Уявляєте?
А хто каже?
Да всі, ну, хто? Тут немає, типу, головного, знаєте, тут всі, коротше, такі шакали.
Угу. Так а що, ну?
Нормальне шоу? Рейтинги будуть? Не забудь лайк поставити.
Это адвокат.
Так, да.
Так, ну, он человек умно распетляет.
Ну от, надіємося зараз. Так, дивіться, коротше, народ. Під'їхав, коротше, мій адвокат, під'їхав мій адвокат. Е, дуже прикольний дядя, коротше, дядя Міша. От, будемо його так називати. Е, будемо дивитися, як він розпетляє ситуацію, коротше, але, знаєте, типу, враховуючи те, що їм взагалі похер. От їм похер. От вон, у них безкарність, знаєте, безкарність, похер, коротше. От. Е, треба просто розповсюдити, розповсюдити, розголосу надати. Тому я вас прошу, Ем, о, ем, пані Валя, я е, дуже перепрошую, але, на жаль, ваш син воює за оцю підоростію, яка відбувається. Мій найкращий друг Кремчик воює зараз за оце, за оце паскудство, яке відбувається в центрі Києва. От, тому мені важко вам щось сказати. Е, Просто розповсюджуйте, розповсюджуйте. Я буду тримати вас в курсі, я буду вести стрім, поки вистачить батареї. Коротше, тут вже всі підтягнулися мої друзі, які не дадуть мене образити. От, е- я просто не знаю, чи треба машинами всіми перегородити тут все. Але ми і так, в принципі, перегородили. Там вже затор зібрався, коротше, ну нормально, по сигналу ще.
Так по факту це вони перегородили у нас спереді та ззаду.
Да, да, це вони перегородили, диви, коротше.
Це навіть не ми.
Затримка, ні за що, дивись, затримка. От за що тебе затримали? А, Юрчик, давай я тебе інтерв'ю візьму. За що тебе затримали, скажи мені, будь ласка.
Ну я им задал.
Як ти це бачиш ситуацію зі сторони?
Я считаю, что
До речі, Юр, Юрчик, вибач, на правах реклами, поки на всі дивляться, люди, я вам, я забув викласти, коротше, пост у Юрчика, е, своє ательє, він робить, коротше, дуже круту поклейку будь-якими плівками, коротше, термальними, атермальними, коротше, я в нього завжди, коротше, е, клею тоніровку, клею плівку, коротше, фари е, полірую і все таке інше. Звертайтеся, картюнінг.
Карстар.
Карстар, дядя, Карстар, хорош. От вам така рекламка. Юрчик підтягнувся, як побачив тільки, що зі мною тут трапилося. От, Юрчик, розкажи свою історію зі сторони, як ти це все бачив?
Ну, со стороны я подъехал, вижу, Серега стоит, понятно, с плакатиком. Говорю, может быть, поехали, я тебя куда-то подвезу. Ну, поехали, подвезешь. Садимся в Да.
Я, я хотів поїхати в Д Б Р, бо мою машину заблокували. От, Юрчик каже, поїхали тебе в Д Б Р, відвезу, коротше, напишемо заяву, коротше, на Палієнка Тараса Івановича, який мені погрожує фізичною розправою.
Да, совершенно верно.
От. І все, я стрибаю до нього в машину, і тут таке шоу почалося просто, дивіться, коротше, оце все шоу почалося.
Шоу. И начинается шоу.
А ми, до речі, на челенджері, на секундочку, не просто так, коротше, да?
Да, и, э, как обычно, в любом челленджере лампочка бензина, он горит, потому что
Ой, і треба масло змінити, дядя. <laughs>
ты заправляешься, а бензин уже заканчивается.
Чуєш, то може заглушимо, чи, чи вистачить?
Да не, нормально, ну хватит.
Ну все, нормально, не переймаємося, коротше. Якщо що, Влад зараз мій підвезе бензин, все буде, коротше, блін.
Разберемся.
Да. Так що, шановні, е, просто задайте кожен сам собі питання. Ми знову схаваємо оце все. Ну, і чи що? Чи ми будемо все ж таки, коротше, боротися і допомагати пацанам? Пацани там чищать, коротше, російську мразоту вичищають. От, а ми тут будемо вичищати оцих всіх покидьків, коротше, які, коротше, яким вигідна війна. Ось і все.
Ну, здесь, понимаешь, как они э, просто боятся потерять работу, из-за этого они идут на беззаконные вещи. То есть спрашивать надо, понятно, с их руководства. А они ж такие самые, ну, несчастные люди.
Е, ні, ні, дивись, дивись, дивись. Зараз, зараз вже ми будемо пред'являти свої претензії до найвищого керівництва. Я не пам'ятаю, Монастирський вже помер, коротше, його ж там завалили, може, нормальний чувак був. Прикинь, завалили чувака на вертольоті. От, я не здивуюся, якщо навіть це зробили, коротше, виродки, коротше, із поліції. Тому що я не знаю, яку він там політику провадив. Я трошечки відійшов від цієї справи, займався, займався своєю справою, вейксерфінгом, кайфував, коротше, і реально Працював, надавав людям робочі місця. Ну, коротше, що тут розмовляти? Ви самі все бачили в усіх сторісах. От. Але я бачу, що, коротше, ну, беззаконня продовжується навколо мене. Я не звик такого терпіти, навіть якщо я бачу зі сторони, що таке відбувається. Тому я втрутився. От, і ось бачите, які наслідки. Нам не звикати, коротше, до речі. Пашенька хорошим за форсом приглядає, диви.
Там водичка есть?
Да, ні, ні, та все, форс нормально. Форс попив, поїв, коротше, форс, форс отлично. Ми, може б, собі теж би піцу замовили, коротше, прикинь, на дорогу сюди.
Ну,
Опа, Д Б Р дзвонить.
не знаю.
Да, Д Б Р.
Алло?
На гучний голос постав.
Да, да, слушаю. Да.
Ви робили виклик на сто два.
Да.
Да, повідомляй, повідомляй.
Зараз скажіть, що там у нас трапилось?
Да, смотрите, какая ситуация. Получается, по вот этому адресу я сейчас нахожусь да, в своей машине, и меня тоже блокируют.
В своїй машині.
Получается, э,
Хто блокує і чому блокують?
а, блокует полиция.
Номер, номер нуль нуль три.
Э, могу сказать н- даже номер ноль ноль три шестьдесят три двадцать четыре.
На шевроні в нього скажи.
На шевроне номер. Это один из них. Но их тут человек восемь, наверное, а то и десять.
Ні, ні, перед машиною. А, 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 а навколо сорок?
Да, пе- перед машиной стоят. Да, навколо сорок, перед машиной три человека стоит. Вот один из.
А причина, чому вони так роблять, не кажуть?
Они мне, они мне ничего не поясняют, я говорю, пропустите. А они говорят, «В- высади человека, который с тобой сидит в автомобиле, и езжай спокойно. Я говорю, хорошо, а этого человека вы задерживаете или не задерживаете? Нет, мы его не задерживаем. То есть тут какая-то странная ситуация происходит. Было бы неплохо.
Затримують товариша заявника, тобто це Коба Сергій.
Да, да, да.
Да, да.
Он сидит в машине. Но а- я у них спрашиваю, говорю, вы его хотите затримать? Они говорят, нет, мы не хотим его затримать.
Ні, ні, давайте я вам поясню. Це я, Коба Сергій. Давайте я вам поясню. Вони знають, що я зараз їду в Д Б Р писати заяву на начальника водної поліції, тому що він мені погрожує фізичною розправою. Ось і все. І зараз вони блокують, тому щоб мене затримати, я не знаю, щоб я не добрався просто до Д Б Р, не писав цю заяву. Бо е, Тарас Іванович Палієнко, начальник водної поліції, він е, сказав, що якщо я напишу, коротше, ще на нього заяву в Д Б Р, коротше, то мені піздець. Ось і все. Розумієте? Ось така ситуація.
Ну, дивіться, то, то що таке він собі говорить, це його особисте, а це нічого не означає.
Понятно, понятно. Е, ні, так ви просто, ви просто станьте на наше місце, що нам робити?
Тим паче, якщо на місці, ви можете на місці, там же ж є біля вас, наскільки я розумію, слідчі, тому що ви знаходитеся біля міністерства, правильно?
Е, послухайте, тут, тут уже...
Слідчий на місці може від вас відібрати заяву про кримінальне провадження.
Тут... Ні, ні, ви не розумієте, тут уже і слідчі, тут уже приїхала і Подільська слідча група, тут приїхали всі.
Ну,
І ніхто нічого не бажає спілкуватися. Ми тільки комусь кажемо, за що ми затримуєте, за що ми затримуємо, затримані, чому ви нас не пропускаєте. Вони відвертаються і уходять. Ви не розумієте, що тут відбувається. Це просто беззаконня, ось і все. Ну, от як на це реагувати, скажіть мені, будь ласка, коли вбиває поліція, як на це реагувати?
викликати любого слідчого, щоб він від вас, він зобов'язаний від вас прийняти заяву.
Будь ласка, пришліть до нас якусь опергрупу або слідчу нормальну людину, яка візьме у нас заяву. Бо з цими людьми, які навколо нас, розмовляти неможливо. Вони з нами не хочуть.
Я почув. А ви скажіть, хто там біля вас є, яка слідча Подільського району є?
Да, слідча Подільського району, да.
Я поняв. Зараз я ще виясню, які там ще можуть на приїхати. Я вас почув. Добре.
Дякую вам, давайте, до побачення.
Да, до побачення.
Нам треба навести кіпіш сьогодні, коротше, на весь цей. Навести кіпіш, коротше, на, на весь день, щоб всі знали про цю ситуацію, всі. На, на жаль, у нас, а до речі, якщо в когось є якась можливість, покидайте цю трансляцію, все, що відбувається, на якісь телеканали. Може, є ще порядні, залишилися якісь телеканали. Спробуємо. Нема водички? Ой, клас. От, <coughs> втомився вже говорити, кричати. Ой, дякую, клас.
Еще и модно.
І ще й модна водичка, коротше, спонсор нашого цього. Якась водичка. <laughs> Дивіться, шановні. А ну, Юрчик, а ну відкривай. От, е, ви поняли, да? Ви поняли, ви все поняли. Кидайте. Журналістів немає, немає ніяких, ну, принаймні, я поки що не бачу. Були пацани з Азова, сказали, що підтягнуть своїх, коротше, от, бо бачать, що це, ну, це повний піздець. Ось, визвонюйте журналістів, просто визвонюйте. Дзвоніть, будь ласка, якщо ви можете зараз, е, немає журналістів, немає. Якщо у вас є можливість зараз просто дзвонити по всім телеканалам і розказувати, що тут відбувається, будь ласка, робіть це, допомагайте як можете, розповсюджуйте, розкидуйте всім групам, своїм знайомим, просто кидайте посилання, коротше, на стрім, на ці відоси, які я сьогодні познімав, уже викинув, коротше. М. Дуже прикольна водичка, до речі, з екстрактом женьшеню та смаком яблука.
Бомба.
Клас, да, да. Дядя Миша, он обиделся?
Он, да, он обиделся.
Так и что, кто?
Слідчий отказывается представиться. Заполните, пожалуйста, договор. Ручка есть, да?
Да, конечно, все є.
Свою фамилию, имя, отчество просто впиши.
Дядя Миша, тримай, розкажи там все. А ручки нема?
Есть тут внизу.
Да. Дядя Міша, як я вас радий бачити? Ось і познайомимось.
Ну, ви, я смотрю, киває, що каже, що подивіться в Інстаграм, що він наробив. Я кажу, у мене немає інстаграму, ви мені поясніть.
Да, да, а що він наробив? Да, да. А що він наробив? Я з водного пістолетика обризгав поліцію. Все, що я наробив.
А, хулиган, серьезно.
Хуліган, да.
Серьезно. Э, Тут просто свою фамилию, имя, отчество.
Отут, да?
Ну, там, да, дело, да, да. Да. Алло. Да, да, да. Ну ничего, слідчий, первый раз вижу, слідчий обиделся, отказывается представиться. Говорит, посмотрите, что он в Инстаграме наделал. Ну, такой цирк. Стыдоба такая, говорит, что такое себе бесплатника, что ли? Такого типа, говорю, вот я бы такой первый был. Не-не-не. Ну, полный цирк. Все стоят, ну нахуй ему надо, непонятно.
Короче, вот такая ситуация, ребята. Вообще не понимаю, за что задерживают, что мы ехать не можем.
Ну, заблокировали вообще, фамилию, блокировали.
Это очень все странно. Так это быть не должно. Это однозначно. Все остальное Серега пояснит.
Да не, куда тут, тут оцепили, тут такую вещь вообще. Ну, сзади тоже написали, да?
Да, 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 всі дані. Не перший раз, дядя Міша.
<laughs> Да, да, да.
Дякую, ми тут. Нормально шоу?
Ну, такой, реально спокойно могли себе поехать, и этого не было.
Щось хочете спитати? Ні? Просто дивитесь на шоу. За поліцію не соромно, чи ви самі з поліції? Понятно.
Собачка пополам, до речі.
Тихушнички, да? Понятно.
Не, реально, все это как-то странно.
Дивіться. Е, так, е, що ви там? Кобу закривають, чи що відбувається? Да, блядь, мене закривають, що непонятно. <laughs> Чувак, Андрюха пише, зараз Коба всіх позакриває нахуй. <laughs> Хорош, пацани, давайте більше коментів. Стоять тихушники, дивіться, он, он, тихушник, дивіться, стоїть, блядь. Зразу, зразу, тихушнички всі, короче, такі. Я кажу, що тихушник? Киває, типу, да. Пацани, е, якщо хтось може приїхати і зламатися отут по сусідній смузі, щоб заблокувати рух, короче, я не проти. Тому що тут, е, ну, машинки ще їздять, а треба, щоб це все стало, щоб рух весь став, зупинився по Києву. М. Тому якщо у когось є яйця, короче, блядь, як у Юрчика, блядь, дивіться.
<laughs> Сейчас покажу, да.
<laughs> Щас. <laughs> Якщо в кого є яйця, короче, блядь, приїдьте просто і покажіть, короче, що ви теж, блядь, щось можете. І ви не з цих, цих виродків, короче, не боїтеся. Приїдьте і покажіть. Ні, ну це якщо у когось є яйця, короче.
Так реально,
Ну, але не треба розказувати, що я приїхав би, але я зараз, короче, на Западній, короче, чи, блядь, десь там в Майамі, блядь, чи десь іще. Давайте по факту. Можете допомогти? Допомагайте, пацани, зараз починається війна, і тут потрібен буде величезний ресурс. Війна починається всередині. Ми починаємо війну всередині проти оцих всіх підарасів. Ось і все. От. І я вас запевняю, як тільки ми цих підарасів почнемо тут валити, е- то і пацанам трошечки легше буде на фронті, бо вони ж бачать, що вони зараз воюють реально тільки за нас, а нас і тут валять свої ж.
да им тяжело, у меня много знакомых, реально.
Про що зараз? Про що мова ведеться? Боже, який капець. І з однієї сторони вороги, і з іншої сторони вороги, і що? Ну от і як? От як? Що, к нам хочеш?
У вас тут место есть?
Ну так себе. Просто сейчас же откроем дверь, понял? Они же моментально. Да, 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 да. Саша.
А я еще сюда поставлю ще машину під.
Давай, да, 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 давай. Да, да, так я же говорю.
Хай, за- хай заблокують.
Поломайся просто случайно, да и все.
Ні, так вони ти зараз типу будеш намагатися, коротше, туди пересісти, і вони мене заблокують.
Сань, якщо я буду намагатися туди пересісти, вони мене запакують, і все.
Так вони ж не пакують.
А?
Вони ж не пакують.
Е, Саш, погодь. Не треба усугублять. Га? Давай просто проїдь і підніми капот, а скажи, що зламався.
Ладно, давай, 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 ладно.
Ні-ні-ні, ти, Сань, рух треба заблокувати, рух треба заблокувати. Вони тобі максимум випишуть чотириста двадцять п'ять гривень.
Да вони не...
Мені ж виписали чотириста двадцять п'ять.
Вони, вони, я понимаю, но вони не заблокують сюди.
Хто не заблокує? Чого? А що вони зроблять?
Давай, сейчас, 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 подожди, сейчас, давай, сейчас, давай, сейчас, подожди, що тут.
Давай подумаємо, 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 давай. Тут пацани дивляться. сто тридцять чоловік дивляться.
Hello.
Hello, Саня з нами.
Hello, guys.
Hello, guys!
<laughs>
<laughs> Гражданскую войну проигнорировали после окончания войны. Прогнозировали. Да, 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 буде, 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 буде. Буде така, короче, громадянська війна, що ви собі не уявляєте. Я просто відчуваю, відчуваю, що пацани повернуться і оцей розйоб тут влаштують.
Я думаю, можно глушить.
І я, ви всі, ви всі їх, короче, пики бачили. Бачили всіх пики. Я все зняв. Кожного, хто оце, типу, не при ділах відвертався.
Все, Сань, ми тут. Юрчику. Хорош. Думаєш, короче, нам якийсь газ сюди зараз пустять? Що ми тут?
Да я думаю, не, если бы они хотели паковать, они, ну, как минимум уже паковали.
А, вони не можуть.
Они не могут.
Вони не можуть, дивіться, вони не можуть нічого зробити, поки є публічність. Ось і все. Поки є публічність, вони нічого не можуть зробити. Адвокат приїхав. Дядя Міша приїхав адвокат, і вони, короче, о, <laughs> Сань, тобі тренер привіт передає. <laughs> Скажи, коли ти на заняття прийдеш тренеру. Тренер...
Скоро, скоро, скоро.
<laughs> Скоро. Нормально? Хочете поговорити чи що? То ви так дивитеся, що хочете поговорити. Щось людям можете розказати, які нас дивляться? Ні, я так і поняв, коротше. Ніхто з вас нічого не може. Ага. Да, нормально все буде?
Скажите, мы можем просто спокойно поехать, мы ж ни с кем не ссоримся.
Порішаємо, да, потім? Ні, не знаєте? Не знаєте? А ви так без... а ви так посміхаєтесь, наче таке би у нас, наче ви впевнені, що ні, ні з ким з вас нічого не буде. Да? Ви у вас там криша якась чи що? Да ми вашу всю кришу, всю кришу в дві тисячі тринадцятому знесли просто. Ви думаєте, ми вас не знесемо з усіма вашими? Позорники, блін. Ви, ну, ви понимаєте вообще, ну дивіться, всі такі на ухмилочках, типу, типу, у них, конечно, все хорошо. Вони сидять зараз на потоках, на баблі, короче, у них зараз ніяких перевірок не проводиться. Війна ж іде, не на часі, розумієте? У них все хорошо в країні, все хорошо. Тільки нам, короче, отут, от, короче, пережимають кислород, розумієте? Ось, ось так, пацани, всі, хто, короче, блядь, з країни виїхав, дивіться, якщо б ви залишилися в країні і щось би почали б возбухати проти системи. О, о, табличка на лобове, давай, дивись, дядя. Нормально, ну, ну, добре. Так перевернути треба, диви.
А, а, а тут такая тонировка, что не видно было.
Да. А, не видно буде, да?
А-а.
Да. Але, е, розумієте, якщо я цю табличку зараз кудись... А, ну все, там тоніровка дуже крута. Я ж вам розказував, що Юрчик, Юрчик, коротше, е, він дуже крутий, в нього термальні плівки різні. У нього, коротше, челенджер, і в нього е, лобове скло тупо помаранчевого кольору. Він мені барчету, до речі, зробив. Дядя, оце реклама, поняв? Я ж тобі, я ж тобі пам'ятаєш, казав, що я викладу, дядя, я прорекламую, ти за мною не заржавіє, ось і все. Е, о, ще один, Коба, Коба, що случилось? Дядя, передивися всі пости. Мене поліція пакує, а я в машині сиджу. Дядя Міша!
Можно выключить трансляцию?
Да, треба? Чи просто віддати?
Не, выключи.
Так, пацани, зв'яжемося скоро. А давай туди, коротше.
Говорит.
А я вон, вон слухай мене.
Да, нет, так пусть что говорит, я сейчас.